На килимі стаєте так приблизно ваговій категорії, щоб вам було цікаво і зручно. Домовились? Скоріше руки. Кинули ноги руками, спиною вперед, середини. Зараз тримаємо ноги, середини. Політ короткі, політ коротший, довгий політ короткі. Ногами вверх, спокійно. Витягнули, коліна згинаємо, малі оберти. І повторення атаки. Раз, два. Продовжили. Далі. Показали ногу. Зашагнути. Куча, тут куча, куча варіантів сюди потягнули. Зашагнули. Закинули. О, і пішов. Оп, зробили. Це все, що стосується, можна ногою ще додати. От за це потягнули. От на це. Або провалити. От ножку я його зацепляю, а туди його провалю вниз. Є.
У нас, получается, вот у нас идет две секции. Одна секция выходит один человек из другой секции в финал. Выходит, э, тот вот становится, вот Никита стал вторым, да, я стал первым. Вот, я стал первым, и того, кого, э, тот, кто у меня с моей подгруппы стал третьим на за день. Обычно
Вперше в Южному. Підготовка проходить добре, важкий збір, але якщо не буде цього, то буде поганий результат. Е, Условия дуже добрі, живемо добре, харчуємось також добре. Ну і ну, нормально, як гарний город, все подобається.
Ходите в тренажерку, в релакс-центр?
Так, так, ходимо і в тренажерку, ходимо і трішки від, відновлюватись в баню, е, там є джакузі, е, бані, е, різні види, так що відновлюємось також добре.
Нещодавно був чемпіонат Європи, підбийте підсумки, який у вас результат?
Е, Був чемпіонат Європи, став бронзовим призером, виграв три сутички і одну програв. Дві сутички виграв до півфіналу, потім півфінальну сутичку програв і за третє місце виграв представника з Молдавії.
Чого, на вашу думку, не вистачило, щоб увійти до фіналу?
Якось трішки морально не був підготовлений. За фінал боровся з представником з країни агресії, і якось трішки морально не під... не важко було нас- на, налаштуватися на цю сутичку. Якось пішло не, не в мою сторону. В голові була така е, відповідальність, хотілося дуже виграти, але я якось більше перегорів, не настрой, настроївся не, не так добре, як хотілося, було обідно. Але зараз думаю на чемпіонаті світу все виправити. Зараз же я цю поразку відпустив.
Я вперше, мені дуже подобається тут. Дуже хороші умови, хороший у вас клімат. Дуже мені подобається. Як бачите, у нас тренера роблять дуже хорошу роботу, дуже, дуже добре нас готують до дальших стартів. Це у нас перша підготовка до чемпіонату світу, а наступна у нас буде в Києві. Так дуже вражений, дуже добре.
У вас був чемпіонат Європи нещодавно. Підбийте підсумки, як виступили і чи задоволені?
Я не дуже задоволений, як я відборовся, але дякуємо, що так вийшло, що взяв третє місце. Працюємо далі. В принципі, непогано, але можна краще.
Чого не вистачило?
Морально, напевно, трошки не стало. Трошки переживав, може, десь так. А так, в фізичному плані і в тому, що тренувалися ми, ми дуже добре підготувалися, але трошки, може, не вистачило. Чуть-чуть. Треба трошки піддати і все буде добре. Багато друзів на війні, дуже багато прийшло.
Важко дуже, готуватись важко, нема багато людей, багато воюють.
Було тяжко попасти до збірної, тому що це дуже велика підготовка должна була бути. Та й завдяки цій підготовці, ну, я потрапив в збірну з Божою силою, тому що е, було дуже тяжко боротися на чемпіонаті України. Там дуже багато було е, спортсменів, які були дуже результативними. У них дуже багато змагань за спиною. Ну, дуже тяжко було попасти до збірної.
Яке місце ви посіли на чемпіонаті України?
Е, на жаль, друге.
Чого не вистачило для золота?
Е, мені кажеться, більш настрою не хватило. І підготовки.
Е, зараз, а вам скільки років?
дев'ятнадцять.
Е, Зараз ви готуєтесь до чемпіонату світу, чи ви як асистент працюєте, допомагаєте?
Я як асистент. Я програв прикидку і на зараз як асистент.
Ну, збірній ми привезли тридцять спортсменів і ще є хлопці десять під, підключених. Готуємося к чемпіонату світу, котрий пройде в вересні в Іспанії. Ну, саме головне, головне ми закладуємо на вашій базі, звісно, дуже шикарній, дуже гарній базі, загальну фізичну підготовку і витривалість.
Після цього у вас буде ще збір?
Да, у нас збір наступний буде, другий збір. В Конча-Заспі буде, це вже останній, там у нас більше буде тренувань на килимі, більше вже будемо спеціальну фізичну підготовку розбирати.
Разом з ними я бачу і зовсім юні спортсмени. Чому вони долучилися?
Ну, тренери з Южної, з вашого міста питали, можна, щоб хлопці досвіда подивилися, чуть покувыркалися, щоб вони як-то згуртувалися, у них стимул був для тренування. Сказав, можна так? Я сказав, ну, хай є місце, будь ласка, тренуйтесь, щоб молодь захочувала займатися спортом.
Е, Підбийте підсумки попередніх змагань, я так розумію, це чемпіонат Європи був у вас, так?
Так, був чемпіонат Європи, ну, ми добре виступили, був у нас переможець і два призера, і п'ятих місця було. І ми посіли четверте місце команди, нам шість очков залишилося до третього місця. Ну, є помилки, над котрими будемо працювати, дай Бог, на світі ще привеземо не одну медаль, дай Бог. І ще раз дякую керівництву, котрі дали нам, запросили нас, дали такі умови. Ну, загальної фізичної підготовки зал дуже добрий, релакс-центр у вас, ну, гарний. Всі є умови для тренування і підготовки на змагання високого рівня.
Ем, чи от в Конча-Заспі ще є така, ну, база, так? Це...
В Конча-Заспі є така база, да, є килими, є загальна фізична підготовка, зали. Ну, таких умов, як у вас, в Україні більше немає.
Е, наскільки е, якість е, тренувального процесу, якість е, умов е, впливає на мотивацію спортсмена, на результат, і чи це не пов'язано?
Це пов'язано обов'язково, воно повинно бути все загалом в комплексі, щоб чогось достигати, щоб воно було і харчування добре, і майданчики для тренувань. У вас і майданчик там футбольний, в ліцеї два ми бігаємо, теж добрий. Зал, ось у вас майданчик баскетбольний, теж гарні умови. І для відновлення теж гарні умови. Хочу подякувати, ну, в першу чергу, це Збройним силам України. Дякуємо їм, що ми проводимо збір, що ми можемо проводити збір. Вони нас захищають. Можна сказати, пом'янути ті, хто загибли. Я просто сьогодні брат сказали, що він загиб. Всім пам'ять, Царство Небесне всім. І дякуємо, що вони обороняють нас. Сьогодні сказали, його витягнули, і він помер.
На якому напрямку він воював?
Авдіївському.
Жахливо. Як його звати?
Сергій теж тренер, Анцибор Сергій. Теж був тренером.
З вільної боротьби?
Так.